Шановні школярі Сходу, ми знаємо, як складно почався для вас цей навчальний рік. Сьогодні у нас, учнів Київської гуманітарної гімназії Гармонія, разом з вами і з мільйонами людей в різних куточках України та світу з'являється можливість посадити нові молоді паростки цига ідеї миру, зберегти мир в Україні та в діалогах Сходу та Заходу, Центру та Півдня. Родина, для многих из нас это не только слово из книги. Теперь я знаю, это наш общий дом, который нужно беречь, охранять и лелеять. Сделать это можно только всем вместе. Наша сила в единстве. Но в единстве не однородной массы, а мозаики ярких индивидуальностей. Украина многолика в своих проявлениях. Мы можем говорить на разных языках, праздновать различные праздники и чтить своих героев. Но несмотря на все это, мы единая нация. В совокупности наших разнообразий – наше богатство. Мы можем щедро обогатить друг друга. Только не надо разобщать, а соединять Украину. И как символ единства нашей Родины мы шили рушники, символ мира, изготовленный руками наших учеников разных классов. Всех их объединила символика Украины и голуби мира. Нехай він стане нашим з вами оберігом захисником миру та злагоди в Україні. Мир це коли немає війни, коли усі люди добре відносяться до інших, усі телерантні, коли люди не помирають просто так через те, що хтось цього хоче. Мир, коли не потрібно перейматися за людей, які боронять нашу батьківщину. Мир, коли усі люди не сердяться один на одного. Не заздрять. Усі живуть в унісон. Мир це постійний стан спокою, коли твоїй родині та країні нічого не загрожує. Мир, коли я сиджу в теплій домівці з друзями і знаю, що в моїй рідні живі та здорові. Мир це стан спокою та гармонії, коли немає війни. Давайте затримаємо його в своїх думках та серцях і будемо дбати про нього, щоб він міг рости та процвітати. Давайте задержим его в своих умах и сердцах и будем трепетно о нем заботиться, чтобы он мог расти и процветать. Слава Украине!